Доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні, в цей літній жаркий день, до телеканалу ІРТ Полтава завітали арт-галактичні діти.
Вперше у ролі ведучого себе випробовує голова громадської організації культурно-мистецького центру «АРТ-Галактика» Олександр Рець. Він прийшов на екскурсію до нашого телеканалу разом із малечею. Тут вони познайомилися із графіком роботи знімальних груп, завітали до редакції новин, побачили, як працюють журналісти та як відбувається процес створення самого сюжету, написання матеріалу, студія звукозапису, так звана м'яка та сам монтаж. І ось родзинка – власна телевізійна студія.
Мої вітання усім, хто приєднався.
До ефіру нашого телеканалу.
До вашої уваги новини у студії Максименко Михайло.
Море емоцій після відвідування телеканалу.
Я сьогодні побував в телебаченні. Тут я бачив монтажерів.
Я бачила, як записували звук, як монтажували.
Виглядає, як будто таке все легко, а насправді це все складно, тому що надо, да, оце, можна запам'ятати текст, потрібно там читати. Ну, читати це легко, ну тут дуже тяжело його робити.
У захваті не тільки діти, а й дорослі. Педагог табору Юлія Зірка зізнається, колись її доля з телебаченням не склалася, проте сьогодні її мрія здійснилася.
Ще коли я була студенткою, набирали студентів, і мені сказали, що моє обличчя абсолютно не підходить до дитячих програм. Хоча я хотіла вести дитячу програму. І з тих пір я собі вирішила, що телебачення – це не моє.
Не вперше перед професійною камерою постає Олександр Рець, проте зазначає, робота на телебаченні потребує відповідальності.
Щоразу це дуже так щемно, тому що відчувається якась відповідальність, яким я буду в кадрі, тому до цього дійсно потрібно готуватися. Тому зовсім не заздрю тим людям, які постійно в телебаченні, адже це завжди відмінний зовнішній вигляд, це завжди потрібно тримати себе в тонусі, тому вважаю, що це також не робота для мас, цим людина має професійно займатися протягом всього життя.
На згадку традиційно спільне фото у студії.